Всім привіт, всім привіт! У нас сьогодні така сонячна, тиха, тепла погодка, хоч вночі були заморозки. І, як то кажуть, гріх не вийти в таку погоду, тим більше після хвороби, подихати свіжим повітрям. От я це і зробила. Нік ще залишився, тому що він ще не так гарно себе почуває, та й взагалі гулять не любить. А я пішла. Одягла пуховик і навіть жарко. Ну, знаєте, після хвороби роздягатися сильно не треба, бо потієш, ходиш, така слабкість. Ось, друзі, так що бажаю всім здоров'я, щоб ніхто не хворів, <laughs> хто хворіє, видужувати. І всього самого найкращого. Сьогодні знов тече наш фонтанчик. Листочків сюди нам прибивало. Але гарно, сонечко. Дивіться, он ще гортензії стоять на гілочках біленькі. Їх ще не, не позрізали, але позрізають. Я знаю, що їх позрізають тут. Ці вже сухі, а ці ще стоять. Дякую за відгуки на попереднє відео. Так, друзі, в Європі така система. Хворий, не хворий, а працювати треба. Але ж є пільги. Пільги є. Мені написали, що треба звертатися до м, організацій, які навіть надають е, таку допомогу. Там може прийти прибиральниця прибрати. От. Але тут теж є таке, в Нідерландах теж таке є. Але, е, ви знаєте, для, нам сказали, для українців це не цей, не підходить під тимчасовий захист. От. Ролатор можуть дати, треба до лікаря звертатися. Ну, не знаю, безкоштовно чи не безкоштовно, чесно кажучи, у нас був, ми пробували, нам давали друзі, але не зміг Нік ходити. Рекомендують теж коляску для Ніка, але ну, не думаю, він зовсім може розслабитися на цій колясці, і це погано, треба все-таки, щоб він ходив.
От, ну, побачимо, як буде. Да, отак от в карточці безкоштовній нам сказали, що можуть відмовити, а гроші заплати, гроші не повертаються. Тому ми вирішили поки що не будемо замовляти ми цю карточку. Побачимо, що буде далі, як буде з роботою, як Нік зможе знайти собі роботу, працювати. Так що все треба пробувати. Ну а що, життя продовжується, треба якось жити, треба інтегруватися, треба облаштовуватися. Нікуди не дінешся. Ну, погодка сьогодні класна, ну супер. Пишіть, яка погода у вас, у кого яка погода. У нас сьогодні просто казковий день. Нам ще треба буде на дачу їхати чергувати. Я там ще планувала дерева оприскати від грибку. У мене є фунгіциди, та ще й нарцисики посадити. Деякі ще цибулькові не встигла. Довго ми вже не були на дачі, то справи, то захворіли. О, так що, що ця справа в мене є, яку треба доробляти. Я думаю, що, я думаю, що ще буде нормальна погода. Як видужаємо, поїдемо обов'язково і покажу вам, що ми там зробили. Ось таке сонечко, листя понападало вже багато. Краса. Вон там бачу чаплю. Зараз, може, вдасться її зняти. Ось дивіться, яка цікава пташечка нам попалась по дорозі. Колись я бачила, як така ловила рибку і їла. Заковтувала її просто. А он яка? Це чапля. Сидить, мабуть, або на сонечку гріється, або вичікує рибку. Така погода, дома не сидиться. Йду в магазин. Якщо е, щось цікаве, вам познімаю. До речі, я хочу купити собі такий віночок зі свічками чотирма адвент.
Ось таке в мене бажання. До речі, ще хотіла спитати, напишіть в коментарях, хто поститься зараз. Я вирішила, <laughs> ну це не так, не так уже й піст для мене, але, ну, не, вірніше, це не можна сказати, що піст, але для мене так. Я вирішила без м'яса побути. От. Тому що нам багато м'яса дають, і ми його так уже їли, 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 вже не хочеться м'яса. От рибку ще їм і оселедець. А м'ясо вирішила виключити з свого раціону. Ось так, друзі. Напишіть, хто ще в цей піст якісь зміни для себе робить. Пишіть в коментарях. Різдвяні й новорічні прикраси з природних матеріалів. Щось таке новеньке, цікаве, ну, принаймні для мене. Привернули мою увагу. Щось інше, не скло, не блищить, не пластмаса, а такі милі, затишні, приємні іграшки. І будиночки такі керамічні, теж симпатичні. Трошки пройшлася, подивилася, але не знайшла я того віночка з свічками. Ну, покажу вам, що є. Кажуть, коли на душі м, одиноко і сумно, треба обняти щось м'якеньке, приємне тобі на дотик. Ось ці медведики якраз, мені здається, підійдуть для цієї цілі. Вони такі милі, м'якенькі, до речі, коштують недорого.
Нік, доброго ранку. Як ти себе почуваєш?
Доброго ранку.
Як ти себе почуваєш?
Нормально.
Да? Видужав уже?
Майже.
Майже? Добре. Підемо сьогодні на вулицю?
Ні.
Ще не підемо?
Ні.
Чого?
Бо там сніжок іде на вулиці.
Ні, у нас сьогодні вже потеплішало. Що ти там читаєш? Добре, що тут не тільки парацетамолом можна лікуватися, купити його без рецепта, і бромгексин можна купити. Так що ось ми, коли бромгексин, допомагає. А ось такі в Крайтваті теж є таблеточки з анісом. Теж вони дуже добре від горла, мені подобається, від кашлю, як від, відхаркуючі такі пакетики. Воно все дешеве, там євро з чимось. От, і мені подобається ось це для горла. Бо ті всі колдрекси, чи як їх там ще для горла, вони дорогі. Ну, є голландські дешеві, дешевші, не такі дешеві, дешевші льодяники, вони мені щось не дуже добре. А оці от мені подобаються. Ну, кожному своє. Потім в Нідерландах багато ще ось таких натуральних із трав препаратів чи добавок, не знаю, як їх назвати. Ось це ми купляємо від нежиттю. Тут риніт, і ще там щось. Ну, коротше, дуже мені теж подобається. Оце сінофорсе. Сінофорсе. Таблеточки такі, коли нежить. А я вже тиждень без м'яса, так як і планувала і вам розповідала. Ось на сніданок у мене каша, додала туди е, вівсяна каша, льон, е, е, чия, родзинки, кіш'ю горішки, е, масло, оливкове масло е, вершкове, залила водичкою. Е, от і все, не солодка. А це ось такі печивка, теж вони імбір і алмонд, <laughs> мигдаль. Забуваю вже слова наші. І ем, все. Ось така в мене каша і кавочка з молочком. Всім гарного сніданку, корисного. Напишіть мені, хто постує. Буде дуже цікаво. І що ви їсте в піст? Готувати ми тут не можемо, тому вибираю те, що можу. Ну, от на сніданок така каша. Буває, що я додаю сюди ще яйце або авокадо. Ну, не сюди, а просто їм ще варене яйце, яке нам тут дають на сніданок, і авокадо.
А сьогодні ось так. Нам на локації дають фрукти раз на тиждень, апельсинів достатньо. І ми їх не з'їдаємо. Ось таку я купила в Ікеї. Зараз зовсім дешево такі от штучки є. Вона, звичайно, вона була, але ж де вона там в наших речах? Її шукати на дачі немає можливості. Тому купили новеньку, таку простеньку і робимо сік. Робимо сік десь з одного апельсину виходить одна третя ем, соку. Чашка соку чи стаканчику. Так, ну мені не, незручно <laughs> знімати, ну ви самі знаєте, як це робиться. Просто ось ця штучка нормальна, зручна і недорого в Ікеї. Ось так. Тут сіточка. Ха, яка в мене впала у сік. Ну нічого, зараз я її достану. Бачите, скільки соку? Ех, ось ця кришечка в мене впала. Я її, мабуть, не сильно гарно наділа. Ось, бачите, ця кришечка, в яку м'якоть збирається. А ми її отак от висиплемо. М'якоть теж корисна. І ось скільки виходить соку. Майже пів чашки. А ми були в Ікеї, і я накупила от всяких аксесуарчиків різдвяних і буду робити такий декор. Але, але мені ще не вистачає двостороннього скотчу. Оці ось приклеїти ялиночки і цю різдвяну зірочку сюди на підносик. І ще таку невеличку гірляндочку на батарейках, щоб це красиво сюди вкласти. От, і ось такі, і ось такі червоні свічки купила набір. А, оце зроблю такий адвент-свічник. І вам покажу. Але дещо треба купити. Треба вийти в магазин і зайнятися цією справою. Друзі, а ви помітили на моєму відео, що у нас от стоїть така ялиночка цікава. <clears throat> Вона на батарейках. Це я купувала в минулому році, по-моєму, в Гамі є такий магазин. Вона і коли не підсвічується, гарно виглядає, а коли підсвічується цими лампочками, то ще краще виглядає. Ось такі в неї режими є.
І вона такий затишок створює. Дуже мені подобається. Так що, кому цікаво, десь в гамі я купувала в минулому році. Може, там ще вони є.